Добрий день, мене звати Іван, ви на каналі ЧімПан Іван, ім'я каналу таке ж чудове, як і сам контент. Отже, відео не було давненько, а тому що зимою цього року я дав собі обіцянку вивчити рушій для розробки ігор Unity. Ну вийшло це в мене чи ні, зараз побачите. Цю гру я почав десь у червні, а закінчив... Ще не закінчив, так. Але думаю, що контенту, який вже є в грі, буде достатньо, аби зробити відео та повиділуватись. Отже, ця гра має сюжет, за яким якась капібара знайшла портал, кинулася за ним і потрапила якогось біса в далеке минуле в Україну. Ну і проходячи рівень за рівнем, вона йде по таймлайну, поки нарешті не повернеться до себе додому. Мені ця ідея прийшла випадково, і мені вистачило геніальності втілити це в гру платформер. У кінці гри навіть є босфайт з Пригожиним, але почнімо спочатку. Нагадую, що в грі є сюжет, він розкривається за допомогою невеличких коміксів між рівнями. Як тільки но ми починаємо свою гру, то можемо побачити отаку картину. Капібара гуляє, бачить портал, стрибає все діло, пролітає крізь речі різні. Тут олень золотий, кам'яна баба скіфська і скіфська пектораль. На ній тут кружечки якісь, але я не дуже знаю, я тоді ще не жив. Ну і капібара потрапляє кудись у степи. Чомусь Миколаївщину нагадує. Саме через це капібара впадає в шок. Нас просять клацнути мишею, і ми з'являємося на першому рівні, котрий представляє собою скіфську добу, як не дивно. Якісь цигани тут ходять, а це насправді перси. Персидський цар Дарій Перший захотів загарбати Скіфію, а наші живчики тут все попалили, давши окупантам шансу втекти. Тепер ці перси приречені на знищення лапами цієї милої капібарки. Бо якщо капібара на вас сяде, матерія, з якої складається ваше тіло, всупереч усім законам фізики, зникне. Усі атоми знищаться, безповоротно. Тому все, перемога, ми потрапили кудись під Київський замок, саме тут укри боронилися від ящерів. А зараз, у тисяча двісті сороковому році, якісь монголи на кробаках тут бігають, чинять свій безлад, облогу в село беруть. Ну а капібара схавала кавун, і в них вже нічого не вийде, навіть з луком і стрілами. Можливо, найцікавіший рівень — це третій. На ньому ви отримуєте самопал, за допомогою якого ви зможете стріляти в московитів. Але вам я його не покажу. Заходьте за посиланням в описі, завантажуйте мою гру, поки тільки на Windows, але колись обов'язково портую на Android. Пройшовши козацьку добу, ми бачимо таку мазню. Стрибає капібара в Карпати, падає з пагорба, їж самопал літає й по башці, а тим часом вертлявий комуніст циганить наш скарб.
Ну, капібара трошки в шоці від такого, але все ж вирішує йти далі. На мою думку, це найкращий рівень, бо тут можна давити комуністів валунами. Проте комуністи на те й комуністи, що люблять робити всякі западлянки. Наприклад, фейкові кавуни або ж нескладна пастка. Взагалі можна просто стрибнути через низ. До речі, тут є танки. Такий же самий був цього року на параді в Москві. Один. А для комуністичного танка він дуже складний та високотехнологічний, бо окрім того, що він може їхати, також танк вміє стріляти. Ну і звичайно, у совєтів вкрадена технологія самопалів із шістнадцятого століття. А це моя улюблена частина рівня, де треба давити комуністів. Далі у нас йде Байрактарщина, огірки збили жінку банкою дронів, ну і буряти, звичайно. По технологіям буряти не відійшли далеко від комуністів, тому на ізічах спідраним цей рівень і розуміємо, чого він був таким легким. Підібравши Джавелін, назустріч капібарі вийшла велетенська вундервафля. Це, так би мовити, фінальний бос цієї гри, але програвши йому, ми починаємо заново з п'ятого рівня. Спробуйте вгадати, хто є цим босом, який сидить у вундервафлі. Може це Кива, Шарія, Граф або, може, Пес Патрон. Насправді я ще не придумав так. Ви запитаєте, постривай, ти ж там щось про Пригожина казав на початку відео. Ну, так. Щоб знести цьому децику урон, треба шмаляти у нього з Джавеліна. Кидаємо у нього п'ять ракет, у нього підгоряє. Коли у нього підгоряє, він кидає ульту, яка буває двох видів і визначається випадково. Він може або почати шмаляти з обох пушок, якщо що, просто втекти знизу не вдасться, бо у нього під гусінню рожають м'ясо, від якого доведеться відстрілюватись. Другий сценарій – це спаун Пригожина, який просто стоятиме і не буде дозволяти вам стрибати на землю, а сама вундервафля тим часом пришвидшить свої постріли. Ну ми за п'ять секунд всіх перемогли, хеппі-енд, капібара повертається додому, кінець. Capi's History Adventure можна вважати моєю першою грою, яку я будь-коли доробив, бо мою ранню творчість навіть за ігри вважати не можна, а це ще щось віддалено нагадує. У наступних відео я розповім про оновлення, які я зроблю для цієї гри. І я обов'язково зроблю порт на Android, тому не засирайте мені своїми благаннями коментарі. Свої пропозиції, критику, скарги тощо з приводу гри можете залишати в коментарях під відео або на сторінці гри за посиланням в описі. Але перед цим, звичайно ж, завантажте та пограйте самостійно. Не так, що ви за одним лише коротеньким відосом все вирішили, бо я спеціально пропустив більшість контенту, щоб вам було цікавіше пограти. До зустрічі!